Гучні публічні заяви, що не підкріплені можливостями їх виконання, насправді нічого не вартують. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 23 квітня, середа. І у мене на каналі можете подивитися програму «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» хотів би поговорити про всю цю ситуацію навколо і зустрічі сьогодні в Лондоні. Там мала відбутися зустріч міністрів закордонних справ Великої Британії, Франції, Німеччини, України та держсекретаря США. Але вона скасована. Ну, Великобританія там заявила, що вона відкладена. Побачимо, коли вона відбудеться чи відбудеться найближчим часом. Мета скасованої зустрічі – це перемовини щодо припинення вогню в Україні. Зараз, як повідомили, перемовини проводять старші радники, вони за закритими дверима, тобто засоби масової інформації туди не допустили. Що вони там можуть обговорювати? Ну, насправді є декілька таких, на мою думку, гучних питань чи тем, які засоби масової інформації висвітлили, зокрема іноземні, зокрема Financial Times вчора, стосовно того, що ніби Путін ще під час зустрічі з спецпредставником Дональда Трампа, якого називають головний переговорник Трампа, Стівом Віткофом, це було в Санкт-Петербурзі 11 квітня, ну, передав, що він готовий на замороження війни, за припинення бойових дій по лінії зараз зіткнення. Але натомість він хоче, щоб Сполучені Штати Америки визнали анексію Криму, ну і, безумовно, Україна відмовилася би у вступ у НАТО, тобто рух в напрямку НАТО. Ну, це такі основні. Вчора ж Володимир Зеленський вже і заявив публічно, що Україна не буде відмовлятися від Криму, вона не буде визнавати анексію Криму, і це питання, яке вирішує український народ, і це питання Конституції України. Отже, всі ці хотілки, бажання, вони, ну, Путіна поки що, ну, обговорюються. Хоча я хотів би нагадати, я вже про це розповідав, була інформація, її надрукувала італійська газета «Ля Републіка», посилаючись на квебекську газету «Ля Прес», де цій газеті повідомило джерело із Саудівської Аравії, яке бере участь у тих перемовинах, підготовку брало участь щодо зустрічей делегацій США та Росії. Пам'ятаємо, звідти все почалося, там і спочатку всеосяжне припинення вогню, потім припинення на 30 днів завдавати удари по енергетичній інфраструктурі, ніби Путіна це пішов, хоча ми всі з вами чітко знаємо, І бачили, що не дотрималась Росія цього припинення на 30 днів навіть ударів по енергетичній інфраструктурі. Так от, це джерело тоді повідомило, що Путін хоче, щоб зафіксувати саме до перемовин про заморозку чи припинення війни, саме от умови як припинення, всеосяжне припинення вогню, от зафіксувати ту ситуацію, яка зараз є на лінії фронту. Тобто фактично от визнати за ним ці окуповані українські території. І також повідомлялося, що Сполучені Штати Америки можуть, в принципі, піти і це сприйняти. І визнати, зокрема, ту ж анексію там Криму, питання Криму, хоча, як там говорилося тоді в повідомленнях засобів масової інформації, що це достатньо буде виглядати, ну, не переконливо, це може бути тільки двостороння якась угода. Для цього, щоб там міняти території, треба рішення ООН, Рада безпеки, а там є постійні члени, це Ради безпеки Великобританія та Франція, вони ніколи не погодяться на це і буде накладено вето. Тобто це питання, от воно фактично зависло. Це було, ну, декілька тижнів тому назад. Потім ми побачили, що Путін таки дійсно, ну, за інформацією газети Financial Times і не тільки, таки от хоче такого припинення бойових дій. Але ми розуміємо, що мова не йде про припинення війни, чи вірніше завершення війни, мова йде про те, що війна буде заморожена. І Путіну, напевно, потрібна якась передишка, пауза, якщо він дійсно зробив таку пропозицію. Але скасування от зустрічі міністрів закордонних справ, так, і держсекретаря США, вже було відомо, що він, скоріш за все, і не прийде раніше, говорить про те, що, ну, нема поки що спільного знаменника. Ну, європейці, так, ця пропозиція ніби також була передана, Путіна пропозиція, під час зустрічі 17 квітня у Парижі, коли зустрічалися також українська, американська делегація. І так чи інакше, ну, зараз мала долучитися ще Німеччина, мав бути міністр закордонних справ Німеччини, але вони також не будуть там. Ну, повідомляється, що ніби міністр закордонних справ України Сибіга і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі, вони таки проведуть двосторонню зустріч, але ми розуміємо, що поки що мова не йде про якийсь там, ну, спільний знаменник якоїсь домовленості, щоб цю домовленість представити Росії, Путіну і рухатися в контексті, так, в напрямку припинення вогню. Це говорить про те, що на сьогоднішній день все-таки, ну, ситуація виглядає для України, я би так сказав, невизначеною. Хочу нагадати, що там і Марк Рубіо раніше, після тої зустрічі в Парижі 17 квітня, потім це певною мірою підтверджував Трамп, що якщо не будуть домовленості, то тоді США ніби вийдуть із цих переговорів. Я думаю, що це такий своєрідний тиск, в першу чергу на Зеленського, там, безумовно, наших партнерів, європейців, Великобританію, Францію в першу чергу, які такими локомотивами, драйверами от цього руху підтримки України, збільшення допомоги для того, щоб протистояти російській агресії. Тобто цей утиск, він так чи інакше відбувається, і там навіть була заява Трампа, що там протягом 3 днів якась щось він там має з цього приводу сказати, заявити. Побачимо, часу залишилося небагато, побачимо, до чогось, якщо буде інформація, домовляться сьогодні ці старші радники, хоча, знову ж, вони можуть тільки певні речі обговорити, навіть за участі міністра закордонних справ такі питання не вирішуються остаточно, все рівно останнє там слово за главою держави. І в даному випадку, якщо ми говоримо про Україну, тут ще би мали бути питання пов'язані, ну, можливо, із тим, щоб Верховна Рада якось була долучена, хоча вона, ну, як правило, осторонь стоїть. І в цій ситуації вся ця от інформація щодо відкладення зустрічі міністрів закордонних справ, про зустріч, про перемовини, які мали відбутися щодо припинення вогню в Україні, ну, знову дає Путіну час, знову дає Путіну час. Він продовжує там завдавати ці терористичні ракетні удари по цивільним нашим містам і людям, гинуть люди. Також він намагається якнайбільше просуватися, щоб захопити найбільше українську територію. Я давно говорив, ще раз повторюю, що Путін доти, доки зможе просуватися, він не буде вести ніяких перемовин. Зараз, ну, це вже десь четвертий, навіть п'ятий місяць, в нього просування уповільнилося, маю на увазі російської армії. І я так розумію, що десь йому щось там доповіли, що в нього все, напевне, не дуже добре, якщо він хоче зараз поставити все на паузу і почати якісь перемовини, зафіксувати те, що він зараз захопив. Чи піде Володимир Зеленський на всі ці вимоги Путіна, я маю на увазі стосовно НАТО, Криму, так, він публічно про це заявив, але я маю на увазі, що буде підписано, хто буде ставити підпис при ці можливі угоди, як там буде прописано, я сумніваюся, що там буде прописано, що Україна заперечує, тоді жодної угоди не буде, тобто там варіанти, наскільки Трамп змусить Зеленського на щось піти, формально, можливо, це не буде визнаватися, але це може якось бути зафіксовано. Це, ну, не дуже для нас з одної сторони добре, але в іншому випадку альтернативою може бути посилення допомоги Україні, зокрема і з боку Сполучених Штатів Америки. Трамп так і не хоче виконувати ту свою обіцянку, що якщо не буде миру і Путін не буде хотіти йти на мир, тоді він буде допомагати Україні, вводити більше санкцій. Зараз Путін повиставляв такі вимоги. Ну, на жаль, Трамп їх підтримує, що вийде така ситуація, що ніби Україна відмовилася від цього мирного процесу і можуть бути з цього приводу певні дії стосовно України. Тобто поставили Україну в таку ситуацію. До речі, цікава ситуація також із цією угодою про корисні копалини. Її вже тепер десь от на днях мають підписувати. Побачимо, якщо і підписують, побачимо, які там також будуть умови, на які знову поступки піде Володимир Зеленський.
Сподіваюсь, ви додивились програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал і підтримуйте його. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!